Андрій Пушкар був 16-разовим чемпіоном Європи, 14-разовим чемпіоном світу і 8-разовим володарем Кубка світу. Він об'їздив дуже багато країн, виступаючи, борючись на руки, був більше ніж в 50 країнах світу. Уявіть собі, це людина, яка дуже багато разів прославила Україну. Людина, яка виховала дуже багато учнів, тому що Андрій і його батько Анатолій Пушкар, Анатолій Федорович був також спортсменом, він був тренером свого сина і написав про нього таку книжку «Народжений, щоб перемагати». Вони обидвоє стали фундаторами школи армреслінгу і в місті, і в районі. Школа армреслінгу в Кременці почалася з того, що спочатку до Анатолія Федоровича Пушкаря почали приходити діти, які були хворобливими, тому що він сам був лікарем-хірургом, уявляєте? І спортивна школа, вона не почалася зі здорових і сильних, а навпаки з кволих дітей, які хворіли. Ваші друзі, які в нас тренуються, так? Марічка, Кароліна, Андрій, Денис, Йосип, вони вам можуть розповісти більше, що там у нас є, чим ми займаємося. Якщо буде цікаво, то говоріть про це і приходьте займатися разом також. Ми сьогодні розповідаємо про спорт, щоб також вам показати, що є способи дуже доступні, зокрема армреслінг дуже доступний, який є чудовим місцем, де можна стати сильним, здоровим. Армреслінг гартує такий здоровий дух і сильний дух в людині. Виборов в важкій боротьбі, важкій сутичці. Ось виборов такий пояс, я його передам, можете приміряти. Так, чемпіон Іван Дроздовський, це учень, якого виховала школа Андрія Пушкаря. Іван Дроздовський сьогодні студент коледжу, він здобуває фах за улюбленою справою, так? Фізичного виховання. І Іван триразовий чемпіон України. І ось такий юний вік він здобув так багато нагород, тому що, крім того, він тричі вигравав Кубок України з армреслінгу.
Так само ваша права нога впереді. Наприклад, ліва рука, ліва нога. Ваш таз має бути прижатий до столу. Захват. Фаланги пальців. Це ваші фаланги, ви їх закриваєте. Ніхто, ви не маєте права собі закривати фаланги. Вони мають завжди у вас бути відкритими. Далі. Є дві техніки. Наприклад, вверх. Ваша задача розкрити кисть супротивнику і добороти. Наступна техніка гак. Ваша задача, наоборот, закрутити кисть і так само добороти суперника. Є далі так само коли в реслінгу, коли вас може, наприклад, або злітати локоть, або ще щось. Та й таке, далі вже будемо підходити, будемо з вами боротися.